Hello, friends.
Вітаю, друзі!
Today I'm going to share an extraordinary story with you.
Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайною історією, написаною Ендрю Макчесні, редактором щоквартального журналу «Місія», який містить історії про життя місії з усього світу.
It's a really a great story written by Andrew McChesney, editor of the Mission Quarterly that features mission stories from around the world.
В самому серці Африки живе маленька шестирічна дівчинка, що долучилася до глобального залучення членів церкви.
In the heart of Africa lives a little six-year-old girl named T M I. She is named after Total Member Involvement, the wonderful initiative that encourages every church member to get involved in sharing Jesus with someone else.
Її так і назвали Ті Ем Ай на честь тотального залучення членів церкви, чудової ініціативи, яка заохочує кожного члена церкви брати участь у розповіді про Ісуса іншим.
This little girl was born just as T M I, Total Member Involvement, evangelism was sweeping her home country of Burundi.
Ця маленька дівчинка народилася саме тоді, коли евангелізація залучення членів церкви охопила її рідну країну Бурунді.
It was an exciting time as Burundians told neighbors, friends, relatives, and even strangers about Jesus.
Це був хвилюючий час, коли бурундійці розповідали сусідям, друзям, родичам і навіть незнайомим людям про Ісуса.
People were meeting in small groups to study the Bible.
Люди збиралися невеликими групами, щоб вивчати Біблію.
Then they gathered at big evangelistic meetings.
Потім вони збиралися на великих євангелізаційних зібраннях.
Many people gave their hearts to Jesus at the meetings and were baptized.
Багато людей віддали свої серця Ісусові на таких зібраннях і охрестились.
Little T M I's father and mother were delighted to witness T M I evangelism with their own eyes.
Батько і мати Ті Ем Ай були раді побачити на власні очі і взяти участь в евангелізації глобального залучення членів церкви.
They were thrilled to participate by telling others about Jesus.
Вони були в захваті від участі, розповідаючи іншим про Ісуса.
Their joy peaked when a little baby girl was born to them amid all the T M I activities in two thousand eighteen.
Їхня радість досягла апогею, коли серед усіх заходів глобального залучення членів церкви у дві тисячі вісімнадцятому році у них народилася маленька донечка.
The parents decided that the perfect name for their little daughter was T M I.
Батьки вирішили, що ідеальне ім'я для її маленької донечки Ті Ем Ай.
As a baby, T M I was a constant reminder to everyone that they needed to tell someone else about Jesus.
У дитинстві Ті Ем Ай була постійним нагадуванням усім, що потрібно розповідати комусь про Ісуса. Кожного разу, коли їхні батько та мати називали ім'я Ті Ем Ай, люди пам'ятали, що Бог закликав їх взяти участь у глобальному залученні членів церкви.
Whenever her father or mother called T M I's name, people remembered that God was calling them to get involved in total member involvement. As the little girl grew up, T M I became more than just her name.
Коли маленька дівчинка підросла, Ті Ем Ай стало не просто її ім'ям, воно стало способом її життя.
It became the way she lived.
Їй подобалося співати, і коли їй було всього чотири роки, вона молилася про гарний голос, щоби прославляти Ісуса.
She enjoyed singing, and when she was just four years old, she prayed for a good voice to praise Jesus. Dear God, she prayed, help me so that I can sing.
Дорогий Боже, молилася вона, допоможи мені, щоб я могла співати.
Now, T M I hadn't planned to pray about singing, but as she thought about how she could share Jesus, the words just rose in her heart, and she started to pray silently about it every day.
Ті Ем Ай не планувала молитися про спів, але коли вона думала про те, як би вона могла поділитися Ісусом, ці слова просто зародилися в її серці, і вона почала мовчки молитися про це щодня.
About that same time, she joined a children's choir at her church.
Приблизно в той самий час вона приєдналася до дитячого хору в своїй церкві.
One of the church members noticed that she had a sweet voice and suggested she could sing alone.
Один із членів церкви помітив, що у неї милий голос, і запропонував їй співати соло.
The church member even helped her record six songs in a music studio.
Служитель навіть допоміг їй записати шість пісень на музичній студії.
Soon, other church members Noticed T M I's voice and began to invite her to sing at Sabbath worship services.
Невдовзі інші члени церкви помітили голос Ті Ем Ай і почали запрошувати її співати на суботньому богослужінні.
Then she was invited to sing at large evangelistic meetings.
Потім її запрошували співати на великих євангелізаційних зібраннях.
T M I's parents were delighted that she was singing for Jesus.
Батьки Ті Ем Ай були в захваті від того, що вона співала для Ісуса.
Before long, T M I began first grade in a public school.
Невдовзі Ті Ем Ай пішла в перший клас державної школи.
Some of her classmates asked the teacher if she could sing for them.
Дехто з її однокласників запитав вчительку, чи може вона заспівати для них.
They had heard her singing and they wanted their own concert.
Вони чули її спів і хотіли побачити її концерт.
The teacher agreed, and T M I began to sing at school.
Вчителька погодилася, і Ті Ем Ай почала співати в школі.
When classmates from non-Adventist families heard her sing, they began to visit her church on Sabbath.
Коли однокласники з неадвентистських сімей почули її спів, вони почали відвідувати її церкву в суботу.
They asked if they could join her in the church's children's choir.
Вони запитали, чи можна приєднатися до неї в церковному дитячому хорі.
When those children went home, they asked their parents to go with them to church on the seventh-day Sabbath.
Коли ті діти пішли додому, вони попросили батьків піти з ними до церкви в суботу. Так сталося, що маленька дівчинка на ім'я Ті Ем Ай стала живим прикладом повної участі членів церкви, використовуючи свій голос, щоби співати для Ісуса.
So it was that a little girl named T M I became a living example of total member involvement by using her voice to sing for Jesus.
Друзі, навіть якщо ваше ім'я не Ті Ем Ай, ви все одно можете стати частиною глобального залучення членів церкви.
Friends, even if your name isn't T M I, you can still be a part of total member involvement.
Що ви можете зробити, щоб досягти когось для Ісуса сьогодні?
What can you do to reach someone for Jesus today?